Oh my goodness. Ворота вже відкрили чотири хвилини тому. Лисичко, поспішаємо. Мені на дев'яту нуль п'ять будемо встигати. Григорій, через шість хвилин зачиняють вже ворота. Так що поспішаємо. Зараз, зараз ще й машину будемо заводити.
А мішки не стоять там?
Завелася машина нарешті. П'ять хвилин у нас ще є, Гриша. Гриша вже побіг, а ми нас доганяємо. Діти в школі. Сьогодні в мене якийсь light варіант. По-перше, по-перше, я працюю всього три з половиною години сьогодні, принаймні поки що, якщо не буде щось термінове. Зараз півтори годинки в сплячої мадам, і потім вже на другу мені дві години. Теж в знайомої мені мадам, яку я зазвичай вожу на фізіотерапію, чекаю її там. Але сьогодні дві години це будуть або закупи, або прибирання. Ну, і все поки що. О четвертій буду вільна, але є, як завжди, в мене додаткові плани завдання. Закупи, е- отримати продуктовий набір для українців сьогодні, цього тижня вже вони мене попросили. І після роботи заберу дітей і поїду в соціальний магазин. Такий план в мене. По, на підробіток, як бачите, не поїхала. Ну, по-перше, тому що мені роботу додали. А, можна було на пару годин поїхати, але якби ж не погода. Погода в нас дощова. Вчора і вночі дуже сильна злива була, тож і зранку накрапає. В саду не попрацюєш як слід. Я ввечері написала повідомлення місію, він тільки вранці мені відповів. Я написала, що, можливо, в четвер в мене буде пару годин. Знову ж таки, якщо не додадуть мені е- роботи на основній роботі. Кажу, що light варіант, тому що якось все більш-менш складається без якихось непередбачуваних подій. Так, підбираю код, який пам'ятаю, звичайно, на пам'ять.
Так, тут закінчила. Переважно півтори години, ну, десь годину точно я прасувала речі, багато накопичилось. Мадам а, ну, лежала в ліжку, але не спала, тому давала мені завдання різні. Тож я впоралась і згадала, як тільки я зайшла, вона: хто це, хто це прийшов? Я ж підходжу, вона: а, ma chérie, бульбану. Зраділа. Від такого настрій теж піднімається, коли тобі так щиро радіють твоєму приходу. Так, хочу сходити, забігти на хвилинку в магазин взуття. Семен каже вже кілька днів, що в нього немає спортивного взуття. Йому і в дворі з м'ячем бігати нема в чому. Сьогодні фізкультура, треба змінне взуття. Ну, а виросла просто. Не, не по днях, а по годинах росте. Тут можуть бути знижки. Окей, я знову в автівці. Щодо взуття. А, одразу до мене консультантка підійшла, тож <coughs> не вдалося зафільмувати особливо нічого. Але м- абсолютно дорого там і все, все якісне. Ми коли тільки приїхали, нам Червоний Хрест виділив, таку, дав, надав таку можливість піти взяти там взуття, за яке взяли роздруківку, такий ось рахунок, рахунок фактуру, яку потім віддали знову, віднесли в Червоний Хрест, і вони оплатили нам наше взуття. Бо коли вперше до нас прийшли, вперше, мабуть, і востаннє до нас прийшли представники саме Червоного Хреста, тоді, як ми тільки приїхали, мабуть, через кілька днів, за кілька днів прийшли до нас і запитали, ну, в чому у нас гостра потреба, так як у нас було все, все необхідне, такої першої необхідності. Єдине, що в нас не було взуття, бо ми їхали, ну, в чому було, в чому вийшли з дому, в чому тоді ще з двадцять четвертого лютого, в чому переховувались, потім в чому їхали за, на захід України. Так ми у Францію і потрапили в своєму цьому. Діти в чоботах, а тут було тепло, вже був березень, а ми були в таких ось зимових чоботах, по-перше. У мене взагалі там лоп, лопнула підошва. Мені якісь Дали тоді, на Закарпатті мені дали, люди принесли старі кросівки, такі старенькі і трошки вже порвані. Я в них оце в, <laughs> по Парижу та в Францію їхала. Більше ніякого взуття не було. І, ну, власне, коли нас запитали, в чому у нас зараз є необхідність, нам ми попросили взуття, і нас ось відправили в цей місцевий магазин, подзвонили туди, відправили, і ми поїхали, прийшли і взяли вся, вся родина, ми взяли собі взуття, але, як виявилось, дуже якісне, дуже, е, ну і дороге, коштовне взуття. Моє коштували, потім я намага... вони, я довго в них ходила, майже три роки, в мене такі черевички були класні, дуже зручні. І потім я хотіла придбати, бо протерлося на пальці великому, на нозі шкіра. Я хотіла саме такі, бо вони просто неймовірно зручні були. Я в них відпрацювала два роки на прибираннях, взагалі їх, ну, літом тільки на капці <laughs> замінювала. Я гуглила, це іспанський бренд був, я зараз забула, як він називається, і коштували вони сто, ну, не хочу обманювати, десь від вісімдесяти до ста з чимось євро пара взуття коштує. Ну, от приблизно там від п'ятдесяти до вісімдесяти євро кожну пару взуття для, ну, лійни, мабуть, кросівки коштували там тридцять-тридцять п'ять євро, але загалом ось так ми на таку суму на сімох членів родини тоді взяли. Я про те, що там якісне, дороге взуття, але ціна не, не аж так завищена, незважаючи на це, що це місцевий такий магазин в маленькому місті, зазвичай там дорожче, ніж, наприклад, в якихось великих торгівельних центрах може бути, а можливо і ні. Ну, принаймні, якихось суперрозпродажів тут масових, можливо, і не буде. Ну, це все таке відносне. Зайшла зараз подивитися, ну, все, все брендове, дороге і коштує фу, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят плюс євро. А в нас така проблема, що нога росте, потрібно... Ну, зараз я куплю йому кросівки знову дорогі. Звичайно, є кому занести, доносити, але таке, зараз бюджет нас не, нас не розрахований на те, щоб так витрачатись. Я не сказала ж, поки була в магазині, я там буквально п'ять хвилин провела, мені подзвонили з бюро, попросили поїхати на годину терміново. Продиктували голосом адресу. Тож, у мене поки що навіть змін немає в телефоні. Я так на слух сприйняла адресу, ввела її в телефон. Зараз ось їду кудись.
Мені здається, прізвище знайоме, але ось так чітко не пам'ятаю, чи була я там, скажу вам пізніше. На годинку зараз в мене, бачите, моя перерва скоротилася. Так, тут у нас промзона, промзона. шістдесят метрів, кажете? Цікаво. Це я не туди щось приїхала якось. Дивно. Спробую зараз подивитись, може вже надіслала мені щось. Барбей Стефані Шмін Лаверан. Я правильно приїхала. Так і так. Позаду С Т О є будинок. Окей, це реально гараж. Так це називається, це С Т О. Але тут е, за рогом будинок, прибудова. Цей гараж – це прибудова до будинку житлового. Цікаве місце, але ж я таке знайшла. Я не одразу розібралась. Так, сюди. Не одразу розібралася, але тепер буду знати, де це знаходиться. Молода жінка, я думаю, років на десять, мабуть, мене молодша. Ну, домогосподарка. Але це ось в неї третій візит від нашої агенції. Немає навіть журналу нашого. Ось так. Терміново, мабуть, відмінилась, хтось з моїх колег не прийшов. А їй, а вона розраховувала на це. Вона навіть, коли я приїхала, почала прибирання сама там, щось ванну почала мити. Бо, ну, справді, їй було потрібно, щоб було чисто. Я впоралась. Пилосос, миття підлоги та й таке. Зараз їду на обід, в мене десь буде півтори годинки вдома, трохи менше. Так, трохи менше. Ніхто бак не завіз наш. Це за прогнозом. Вітер обіцяли, і вітер є. У нас тут він більш відчутний біля ріки.
Так, вже йду. У мене два набори торб, торбинок, бо не повертатимуся ж, поки все не об'їду. Не заберу, не об'їду. Прохолодненько, але я в футболці. Я завжди поспішаю, мені завжди не холодно. Боюся наврочити, але щось сьогодні мені якось краще машина заводиться. Принаймні, от такого, щоб п'ять хвилин не могла її завести, у мене зараз немає. Якось з другого, з третього разу заводиться. Треба ще протриматись. До нового ключа залишилося <laughs> три дні. А, так. Говорила тільки що з чоловіком, сказала йому свої здогадки з приводу мого графіку роботи, враховуючи, що ось мені тижні не заповнені. Цей був так слабо заповнений тиждень. Наступний в мене там взагалі поки що дванадцять з половиною годин на весь тиждень, тобто в три рази менше, ніж зазвичай мій стандартний робочий тиждень. І в мене така <laughs> здогадка, що, можливо, вони мене розглядають так, як людину на підхваті. Так, щось чоловік дзвонить. Так, е- отже, з приводу того, що вони мене тримають як людина, яка може ось такі термінові візити виконувати. Ну, думаю, що не все так <laughs> вже погано, але ось якось так виходить, що в мене менше постійних, а ось термінових стає часто. В мене таке трапляється. Може, не тільки в мене, в мене, може, якесь упереджене уявлення про те, як це є. Так, все, продукти забрала, небагато. Тут на трьох людей, але і так добре. Безкоштовний набір продуктів. Там дітки прийшли, ну, років, мабуть, по вісім. Дівчатка там з мамою. І вони не пішли в школу, тому що їх школу вчора побило градом. Так. Насправді, пам'ятаєте, я вам показувала зливу вчора. У нас начебто Семен теж в школі, коли був, бачив, що йде град, але ми не бачили. А ось сьогодні по новинах скрізь вчорашні наслідки негоди, побило машини, навіть відео про те, як скло в автівках потріскалося, попадав град, ось такий був в нашому регіоні, Верхня Гарона. І ось і школи теж, теж в новинах показують, як дах там попробивало, позаливало.
Тож діти сьогодні, і вони не у нас, а Лонгаш, це сусіднє містечко. І вони ось з сусіднього містечка. І сьогодні не пішли в школу, бо школа потребує ліквідації наслідків. Така історія. В Карбоні зі школами все гаразд, наче не постраждало. Хтось там в Фейсбуці пишуть в групі, що світла десь нема чи не було. Тож відновлювали, я думаю. І сьогодні я бачила пару дерев, які впали, але я навіть не прив'язала їх до цієї стихії. Якось, але ось такий у нас був момент з градом. Так, моя бенефіціарка мешкає біля вокзалу, прямо біля-біля, тому я тут. Я закінчила прибирати, і останній у мене чотири хвилини до школи, до воріт відчинених. Бо мені треба забрати бак. Так. Баки ще не порожні, треба про це мадам сказати, чому я не підвезла до будинку. Так, це в нас вийшов misunderstanding, я неправильно зрозуміла. Вона знає, що бак ще не спорожнили. І це буде завтра, тож я її неправильно зрозуміла. Вона хотіла, щоб я тільки мішечок цей зі сміттям віднесла аж туди. Все, їду. Теж вона не очікувала, що я приїду прибирати, бо зазвичай я їй як водійка працюю в неї, а тут приїхала на прибирання. Ну, але колись я вже це робила, це не вперше. Тож таке мила жінка, у нас з нею гарні стосунки, тож в такому випадку і прибирати не так складно і приємно.
У мене книжка.
Про корову смішна.
Гори, можна, щоб ти
Класна книжка про корову.
Так, так.
Бум! Яма яка калюжею залита.
Посуди на краплю.
Верх.
Ні, ти все забуваєш.
А чого ви не виходите? Так, закупи, які я зробила. Я, бачиш, навіть водичку дали.
Я ж кажу.
Продали молока. Я думала, не пощастить сьогодні, бо в середу не було молока. Ось це безкоштовно віддали йогурти. Буде в нас кисломолочний сир. Ось така сметана тридцятивідсоткова знову. Якщо дуже вдало ми з'їздили. Яйця навіть. І до Дня матері от, які подаруночки Ілії дозволили взяти, <laughs> хоч вона і не мати. І такі гарні сумочки, так, Лисичко?
Угу.
Покажеш, що там в тебе? Парфуми, крем. Але Лія мамі віддасть, мабуть, для стареньких крем. Покажеш? Ну, хоч сумочку. Не віддасиш мені?
Від зморшок не віддаш?
Ну, крем да що.
Від зморшок. А парфуми собі залишиш?
Угу.
Друзі, це все на сьогодні. Дякую, що додивились цей влог до кінця. Дякую вам за вподобайки, за те, що продовжуєте слідкувати за нашою історією, за всім, що я фільмую для вас. Сподіваюсь, ви підписані на цей канал. Готую для вас вже наступне відео, тож побачимось обов'язково. Також заходьте в коментарі і бережіть себе. Все буде добре. Бувайте!